Вітаю, друзі! З вами Олег Авто Вінниця. У нас черговий огляд чергового авто від власника. Автомобіль приїхав до нас із Штатів з мінімальними пошкодженнями. Це комфортний, класний, зручний, простий автомобіль Passat дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль має сто п'ятдесят одну тисячу пробігу в кілометрах. На класних оригінальних дисках. Класний його візуальний стан. один і вісім T S I двигун. Автомобіль має простеньку комплектацію, але візуальний і технічний стан шикарний. Автомобіль ціленький, рівненький, без якихось критичних зауважень по кузову. Давайте до стану кузову і перейдемо, і я покажу, в якому він стані. Диски автомобіля оригінальні, класні, без пошкоджень. Резина літня, також досить в гарному стані. шістнадцяті диски. Переднє ліве крилишко. Переднє ліве крилишко, як бачите, ми без, без підфарбовувань. До речі, він-код автомобіля для перевірки по Carfax, в якому стані автомобіль купувався. Двері водія не фарбовані. Задні ліві двері. Також підфарбовувань немає. Порожки в автомобіля рівненькі, ціленькі, без зауважень. Задня ліва арочка також в рідній фарбі, не фарбована. Оптика в автомобіля вся рідна. Кришка багажника не фарбована. Тут є локальне підфарбовування по задній арці сто дев'яносто п'ять, сто вісімдесят п'ять, двісті мікрон, двісті двадцять п'ять. І перехід на задні ліві, але без шпаклівки, як бачимо, сто п'ятдесят вісім мікрон. Праві передні двері не фарбовані. І переднє ліве крилишко Не фарбоване. Капот в автомобілі не фарбований. сто чотири мікрон, сто п'ять, сто сорок два, сто сорок вісім, сто тридцять шість. Отже, капот ціленький, криша в автомобіля також не фарбована. Отже, цінність такого автомобіля в тому, що він дуже класний по кузову. Мінімальний підфарбовування, а також, також збережений стан і пробіг в автомобіля досить гарний, сто п'ятдесят тисяч. Це дуже гарний пробіг. Автомобіль технічно без зауважень. Є, пройдемось по таким косячкам по кузову. Є ось тут таке от зауваження. Його потрібно зробити. Це неякісне, неякісний ремонт. Є якісь певні сколи на бампері, а так. Давайте перейдемо до технічної частини автомобіля, також салон. Карти в автомобіля не поцарапані, в гарному збереженому стані. Заводські точки присутні, тут нічого не робилося, ніяких втручань не було. Дублююча табли-, табличка з ВІН-кодом присутня також. Порожки ціленькі, рівненькі, без корозії. Дуже в гарному стані. Сидіння автомобіля без пошкоджень, дуже гарні. Мультикермо, датчик світла, коробка автомат працює ідеально. Далі на відео покажу. Камера заднього виду, кондиціонер, клімат працює, сто п'ятдесят одна тисяча пробіга. Мультикермо працює, все ідеально. Passat – це той автомобіль, який славиться великим об'ємом салону. Тут дуже комфортно, дуже великий, огромний просто салон. На дальні поїздки ідеальна, просто ідеальний автомобіль. Повторююсь, автомобіль технічно без зауважень, їде дуже приємно, коробка працює ідеально, по ходовій зауважень ніяких немає. Тут все ідентично, карти ціленькі, нічого ніде, ніяких зауважень немає. Порожки також рівненькі. Всі вікна в автомобіля рідні, також все ідеально.
Так, простенька комплектація, але технічно і пробіг, і візуально автомобіль вартий уваги. За трішки кращу комплектацію потрібно буде трішки більше доплатити. Отже, давайте заведемо, запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює, заглянемо під капотний простір. Запускаємо двигун. Двигун холодний, прогрівається. Зараз на прогріючих оборотах, тому що дуже часто роблять мені зауваження, що я показую автомобіль прогрітим. Тому я слухаю, я читаю, що ви пишете. Датчик світла працює, мультикермо працює, все перемикає, все класно, все чудово. Все добре. Коробка зауважень немає. Я повторююсь, я тестував особисто цей автомобіль, покатався трішки без зауважень. Ні на холодну, ні на гарячу. І в коробці масло прогріти, і як завгодно. Автомобіль без технічних зауважень. <clears throat> Обороти, як бачили, впали. Спробуємо, запустимо кондиціонер. Компресор запустився, кондиціонер працює. Камера заднього виду, вона працює також без зауважень. І дивіться, коробка, вона не пинається, вона працює без ривків, вона дуже класно працює. Ручний режим також працює, можливо перемикати самому, але хто цим користується, не знаю. Дивіться, коробка працює ідеально, вона без ривків, без пинків працює. Наскільки це можливо відео показати, я це стараюсь робити. Автомобіль не димить, гарно, чітко працює. Вихлопна труба візуально в класному стані. Вона тут не, не чорна, а гарна, гарна вихлопна труба. Тому, як то кажуть, признаків поганого двигуна, що з ним щось не так, немає. Тут у нас корозія відсутня, все в заводських мітках, все є в наявності.
Тут у нас крилишка не знімались, не крутились. Капот також не кручений. Нічого не знімалося, все в заводських точках. Все чудово. Тут у нас ідентична ситуація, він код ще один дублюючий. Ідентична ситуація, нічого не знімалось, нічого не крутилось. Стан автомобіля по кузову, як з штатів, дуже-дуже класний. Двигун працює у нас чистенько, рівненько, без зауважень. Цей автомобіль, двигун є потужним і надійним. Тихенько працює як на холодну, так і на прогріту. Дуже класний, класна робота двигуна. Оптика в автомобіля вся рідна, фари не мінялись, нічого тут не робилось. Бампер в оригінальному окрасі також не фарбувався, є кілька сколиків. Це шумоізоляція автомобіля присутня, як бачите, вона ні, без, також без ніяких пошкоджень, в класному ідеальному стані. Отже, давайте підведемо короткий підсумок. Ми оглянули з вами автомобіль, який приїхав із США. дві тисячі шістнадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, один і вісім T S I двигун, автомат коробка на оригінальних дисках з простою комплектацією, але в збереженому стані по кузову. Симпатичний, класний, надійний, простий автомобіль. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, у нас є доставка, можемо цей автомобіль доставити вам під дім. Якщо якоїсь інформації, яку я тут надав на відео, вам не вистачило, телефонуйте, з радістю відповім. Автомобіль уже у нас в наявності і готовий до будь-яких перевірок. Звертайтесь, до зустрічі!